Дорога церква, вітаю вас словами нашого воскресшого із мертвих Ісуса Христа. Мир вам! Слава Богу за Його воскресіння і за мир, подарований нам. Я би хотів поговорити на одну з самих важливих тем і напряму касаючихся сьогодення. Сьогодні день, який, як уже сьогодні було много раз сказано, він подарений нам по милості. І про цю милість, про цього благого Бога, про благого Бога, про Його благодать я хочу поділитися словом. Один час Христос сказав такі слова. Він каже, якщо б ви знали. Знаєте, виходить, вони не знали. Він говорить їм, если бы вы знали, что значит милости хочу, а не жертвы. <clears throat> У один із часів нашого життя, до того часу, як ми не прийшли ще до Бога, ми не знали про Його милость. Римлянам говорить, всі согрешили и лишены слави Божої. Той вислов, він такий, якщо чесно, трошки легший, як вислів «ти согрішив і залишений слави Божої». Тому що людина розпространяє все на всіх, і якщо всі, то, напевно, якось пройде. Самою великою, основною задачею треба зрозуміти, що в цю категорію, де всі, точно вхожу я. Точно вхожу туди я. І по милості Бога происходили ці події і происходять сьогодні. Які? Плач Єремії, коли він так відчував свою біль, якщо ви будете мати бажання, прочитайте, чим він себе називає, як він себе бачить, і дуже важкі слова. двадцять другий стишок. Він розуміє, куди йому треба, він розуміє, що з ним происходить, він розуміє, що він вкусив, що він відчув. Він каже, по милості Господа мы не исчезли, ибо милосердие Его не истощилось. Оно обновляется каждое утро. І все за всім усім, за, за цією категорією стоїть велика вірність Бога. Не моя, не твоя, не заслуга, не моє хождення в Дом Божий. Нічого за цим не стоїть. За цим стоїть саме більше вірність Бога. Ось чому я можу тут бути. І ви також разом із нами.
Оно обновляется каждое утро, велика верность Твоя. Господь, часть моя, говорит душа моя, и так буду надеяться на Него. Якщо подивитися на контекст Слова Божого, напевно, з самого початку. Пам'ятаєте, Господь каже, у прохладі дня шукає Він людину. Прохлада дня – це найкраща пора життя на землі. І Він шукає людину. Для чого? Він шукає для того, щоб була можливість спілкування з нею. І в один момент спілкування переривається. Вони згрішили. Самим важким для сприйняття стає то слово, що він каже, і вигнав їх з раю. Ну, напевно, коли ми читаємо слова, а менше представляємо собі, як ці події происходили, скільки болі було у Бога в серці, як він відчував то все, які його чувства були. Напевно, ви скажете, він все знав. Так, він знав. Ми знаємо, що наші діти непослушні, але коли вони щось роблять, то нам важко. Не в той час, коли ми кажемо, ми знаємо, що вони часто поступлять неправильно, а в той час, коли вони поступили неправильно. Бог відчував то на собі. Та людина, то його творіння, той вінець, та красота, образ, подобіє, дух, заложений в ній. І, і ось потрібно виганяти. Він не дозволяє їй вкусити дерева життя, тому що повинен произойти процес. Вона би попала, напевно, не туди, куди Бог хотів. І ось ці події происходять далі. Бог милує, Бог приносить жертву, одіває їх у кожану одежду, проходить час, і знову мир покривається злом. Мир покривається таким злом, що потрібно вже його всього затопити. Якщо задати собі вопросом, Мойсей повністю заслужив милосердя? Ні. Милосердя його не заслуговують. Його дають. І Бог по милості заводить їх у подібний цьому ковчег спасіння. І вони остаються живі. Їхнє життя зберігається. І вони наповнюють знову землю. І ми наблюдаємо у всіх процесах, Бог говорить, Він милуючий і любящий Бог. І милость Його знову обновлюється кожен ранок. Знаєте, Обновлюється кожен ранок, це вона така, як вчора і сьогодні. Ми, люди, можемо зробити сьогодні більше, як учора, якщо би зменшувалась милість, то сьогодні би її вже не було. Вона не зменшується. Її надто багато. Вона безмірна і без края. Як її називають, один з таких мужів по серцю Бога. Він описує дуже цінні, дуже трогательні вірші, які, як ви бачите і ви чуєте, вже багато тисячоліть, декілька тисячоліть повторяються. І ми, буває так, коли проповідуємо, не можемо добавити, тому що тут дуже багато глибин самого Бога. Господи, милость Твоя до небес, истина Твоя до облаков. Милость Твоя до небес. Дальше ми не бачимо. Дальше небес ми просто не бачимо. Він якби хотів сказати без края. Вона просто без края. Небо не заканчується. Чи ти в Сполучених Штатах, чи ти в Україні. Де би ти не пішов, нема краю небесам. Щедр и милостив Господь, долготерпелив и милостив. сто другий псалом з восьмого стиха. Не до конца гневается и не вовек негодует. Не вовек негодует. Не по беззакониям нашим сотворил нам, и не по грехам нашим воздал нам. Пам'ятаєте, у діях святих апостолів він каже, він дозволив їм ходити їхніми дорогами. Так чому ж він і не дав їм по їхнім дорогам? І знову милість. Нам по нашим дорогам Бог не дав, а дав по своїй істині, по своїй вірності. Ибо как высоко небо над землею, так велика милость Господа к боящимся Его. Как далеко восток от запада, так удалил Он от нас беззакония наши. Как Отец милует сынов, так милует Господь боящихся Его. Ибо Он знает состав наш, помнит, что мы персть. Дни человека, как трава, как цвет полевой, так он цветет. Пройдет над ним ветер, и нет его, и место его уже не узнает его. Милость же Господня от века и до века к боящимся Его.
Знову задумовуюся в сьогоднішній час, напевно, много, в сьогоднішній день. Багато дуже людей, вони не прокинулися. Одна із сестер, які, яка проживає, тобто принадлежить в церкві, де я був на Україні, сьогодні її вже немає. Як думаєте, таких мало? Скільки забрала, забрало торнадо? двадцять сім чи тридцять людей? Точно не знаю. Скільки забрала війна в Україні? Ще точно не знаємо. І не знаємо. Але ти сьогодні живий. Ти сьогодні проснувся ранком і відчув запах нового, чистого, обновленого повітря. Вдихнув свої легені, і ти зрозумів, що ти живий. Ти сьогодні живий. Псалом сто шість. Славьте Господа. Слава Господу за то, що милосердя знову відновилося над нами. Каже, славьте Господа, ибо Он благ, ибо вовек милость Его. Пам'ятаєте, у Євангелії Матфея підходить юноша і каже, Учитель благой. Це слово на український перевод, воно дуже добре звучить, але воно дуже привично до нас. Він каже, добрий Бог. Напевно, підібрати за добротою Бога слово нове, як благий та добрий, на жаль, неможливо. Це, це совершенство доброти, це совершенство благості та милосердя. Тобто за цим усім ми не можемо сказати і знайти ще щось, що сказати. Він благий. Чому він називає, каже, що ніхто не благ, як тільки Отець? Тому що він являється самим першим істочником благості при творенні людини. Знаючи, він творить її. І за цей довгий час його благорозположення до тебе навіть на долю, на краплю, на чуточку не змінилося. Він залишається благим, він залишається добрим, він рятує тебе і мене кожен день і зове у благодать Христа. сто шістнадцятий Псалом. «Ибо велика милость Его к нам, и истина Господня вовек. Аллилуйя». Вовек.
Це слово, яке не закінчується, поки Бог буде держати нашу вселенну. Милосердя нам не понадобиться лише, знаєте де? У ніг Спасителя нашого. Віра, надія і все, що є, воно закончиться. Там буде тільки любов. А це все, в чому сьогодні ми, люди, необ'яснімо нуждаємося. Псалом сто сорок чотири, сьомий вірш. Будуть провозглашать пам'ять великої благості. Що ми сьогодні робимо? Ми говоримо і говоримо, що ми пам'ятаємо. Ми пам'ятаємо, який ти благий Бог. Коли ти сказав, не вічно духу моєму бути непренебрегаємому, люди заслужили на те, щоб затопити вселенну. А тут знову, Боже, Твоя милість. Знову. Ви пам'ятаєте одного пророка, якому Бог довірив місію. Він біжить від неї щосили. Він просто біжить від тієї місії. Він просто біжить і біжить і не зупиняється. Якщо ви подивитеся по карті, куди він їхав у той час, Бог його повертає. І подивіться, коли Бог звершує ту місію, так як він хотів. Він бачив ті серця, що вони в той час, коли буде провозглашено і сказано слово, вони повернуться, вони піднімуться, вони прославлять Бога. Але ми, люди, не такі, як Бог. Ми навіть побачимо, що з вуст людей будуть йти слова слави, а ми в негодуванні, як Іона. Він каже так: «И молился он Господу, и сказал: О Господи, не это ли я говорил, когда еще был в стране моей? Потому я и бежал в Фарсис, ибо знал, что Ты Бог благой. Ибо знал, что Ты Бог благой и милосердный, и долготерпеливый, и многомилостивый, и сожалеешь о бедствии». Каже, я знав.
Він знав, що Бог може їх помилувати. Якое серце людини. Вспомніть наших врагів, які багато зла, можливо, вам зробили. Можливо, зараз і роблять, і роблять, можливо, нашому народу. Но Бог хоче із них також спасти. Порою важко зрозуміти, коли ми бачили стільки багато сльоз матерів, які теряли на руках своїх дітей, і багато іншого, багато болі. Але Бог з них рятує і з нас рятує у цей ковчег спасіння. Він слишком сильно, надто сильно любить милувати. Це наш, наш Бог. Це Його дуже цінний для нас у наше сьогодення атрибут милосердя. Михей. Останні слова написаної книги. Кто Бог, как ты, прощающий беззаконие и не вменяющий преступление остатку наследия твоего? Не вечно гневается Он, потому что любит миловать. Ви маєте діток. І коли ви бачите своїх діток, вони непослушні. Потім з часом ви, напевно, бачите, вони виростають і стають трошки злі. Вони стають якісь такі, не шукають Бога, може, в якийсь час. І біля вас сусід. Хороші в нього діти, чесні, добрі, ходять на зібрання. Ви їх більше любите? Ні. Так ви їх поважаєте. Ви хочете, щоб ваша дитина подражала їм. Так, так. Але ви любите своїх. Можливо, таких трошки злих, нечесних, недобрих. А ви любите їх. Ви знаєте чому? Вони ваші діти. Сьогодні у нас без края привілея. Ми діти Бога. Ми діти Бога через велику милость на Голгофському кресті. Ми Його діти. Слава Богу. І порой у мене такі. Але Він нас любить. І ми це можемо знати на своїх відчуттях, на своєму серці, на своїх почуттях до своїх дітей. Христос точно сказав про мене. Знаєте, коли я трошки недовольний, то я м- не скажу дитині, сідай і от камня на стіл поставлю.
Або дитина хоче ще добавки, а я їй змію. Вона просить хліба, я камня. Ні, навіть коли я недовольний, я думаю, чи вона їла. Чому? Тому що милость моя, вона внутрі закладена, вона моя дитина. Це як сущність моя, я люблю її, я хочу її милувати. Ви пам'ятаєте історію, велику історію милосердя, яка була розказана, коли мати приходить до царя. Вона багато разів звучала з цих кафедр. Вона сказала царьові, що хоче, щоб її син був помилуваний. Та він каже, по справедливості він осуджений. Вона знову приходить, і він каже, він не заслуговує милосердя. А вона каже, милосердя не заслуговують. Його дають. Просто дають. Ми відносимося до тих, які согрішили і залишені слави Божої. Але в цей час, коли ми дізналися про Христа, коли ми прийшли до Нього, то ми отримали безкрає милосердя благості Бога. Воно називається благодать. Воно називається, що Він був розположений до нас до того, коли ми Його ще не шукали. Це наш Бог. Я зачитаю час, він завжди біжить від нас. Пам'ятаєте історію Матфея, записана у двадцять, у дев'ятнадцятій, вісімнадцятій главі? Тоже про правителя, про царя. Христос розказує одну необикновенну історію. Він розказує про велику ціну. Ну, ця ціна десять тисяч, вона, так, ми знаємо, що вона зовсім непод'ємлива була, її ніхто не міг підняти, вона була надто велика. Вона відносилася навіть до бюджету країни, деяких з країн. Тобто це була неможлива для людини ціна. Цей пример напряму відноситься до мене. Один гріх приводить мене до смерті. Твоя обіда, твоє відчуття десь зла, недовольства і будь-що, що може десь порою тебе преслідувати, що ти неправильно зрозумієш, ти неправильно скажеш, ти неправильно поступиш, ти робиш то, що Бог бачити не хоче. Це гріх, а гріх приводить до смерті. Той один гріх, який порою ми не замічаємо, він приводить до смерті.
Скільки їх? Їх дуже багато. І ці десять тисяч талантів неможливо принести. Знаєте, хто їх приніс? Знаєте. І дуже добре знаєте, це Господь Ісус Христос. Йому це дорого стало. Якщо б Він був людина, то не було б дорого. А Він є Бог. Він є син Бога живого. Він часть Його. Він прийшов, пролив вполне достаточно крові, хватало би ще в Гефсиманському саду за нас із вами. Ці страдання, вони вже були б достаточні. Но для того, щоб його ціна покоління з покоління і до кончання Вселенної залишилася достаточною, він помирає на хресті заради мене і воскрес, щоб я мав вічне життя. Слава йому! Тому сьогодні не будьмо як той, який ощутив радость того прощення тих десять тисяч талантів. Виходячи з дому молитви, не споминаймо про наші сто динаріїв. Пам'ятаймо слова Іакова. Він написав у другій главі тринадцятого вірша, каже: «Ибо суд без милості», тобто суд для тебе без милості. Якщо ти не оказав милості, суд без милості, не оказавши йому милості. Коли є у вас непорозуміння, ніколи в житті не кажіть, Бог нас розсудить, Бог поступить з часом справедливо. Скажіть так: Бог, поступи зі мною, з цим моїм братом чи другом по милості. По милості. Тому що я, може, чуть-чуть, може, правіший, як він. Та точно не до кінця. Тому він каже так: милость превозноситься над судом. Візьмімо цю милість в руки і використовуємо, милуємо, любимо друг друга і слідуємо за Богом. Закінчення. Я зачитаю такий вірш, до чого приводить на милосердя Бога. Коли ми про нього чуємо, куди наше серце повинно склонитися? Що повинно произойти внутрі серця? Які дії повинні бути? Или пренебрегаешь богатству благости, кротости и долготерпения Божия? То есть, неужели ты пренебрегаешь цим усім? Бог благий, милосердий, довготерпеливий.
Не разумея, что благость Его, то есть Божья благость, ведет тебя к покаянию. Римлянам два чотири. Вона приводить тебе до покаяння. Коли ти взнав, коли ти просто дізнався, як Бог з тобою поступив, яку ціну Він заплатив, то розкаяння, то неот'ємлема часть цієї події. За нею стоїть наше покаяння. Зачитаю на закінчення. На малое время я оставил тебя, но с великою милостью восприму тебя. Це наш Господь. Це події, які сьогодні ми ощущаємо на нас, ми відчуваємо їх. В жару гнева я сокрыл от тебя лицо мое на время, но вечною милостью помилую тебя, говорит Искупитель твой Господь. Исайя п'ятдесят чотири, дев'ять. вісім, дев'ять. Ибо это для меня как воды Ноя. Как я поклялся, что воды Ноя не придут более на землю, так поклялся и не гневаться на тебя, и не укорять тебя. Горы сдвинутся, и холмы поколеблются, а милость моя не отступит от тебя, и завет мира моего не поколеблется, говорит милующий тебя Господь. Хвала Йому за Його велике звершення на Голгофському кресті. Амінь.